Ось такі наліпки останні кілька днів з'являються на поштових скриньках у багатоквартирних київських будинках. І що вони означають, ніхто не знає. Днями у соцмережах стала поширюватися інформація, що це знак для крадіїв. Тобто таким чином навідники позначають помешкання, які найлегше пограбувати. Проте достовірних доказів цього немає. Ми завітали в елітний будинок, де у під'їздах сидять консьєржі, і дізналися, що тут наліпок на поштових скриньках не було, адже консьєржі не пускають сумнівних особистостей до під'їзду. Ніхто з сусідів не скаржився, що ось такі наліпки там з'являлися?
Ні, ніхто не жалівся.
І хоча при бажанні злодії можуть пограбувати будь-яку квартиру, охорона створює їм хоч якусь перешкоду. Крім того, консьєрж може запам'ятати підозрілих людей. Втім, більшість киян живуть у звичайних будинках з домофонами або кодовими дверима, тож потрапити до під'їзду зовсім не складно. У першому ж будинку, в який ми зайшли, ми побачили ось такі наліпки. Щоправда, вони були не на квартирних поштових скриньках, а просто зверху. Ніхто з мешканців будинку, що вони означають, не знає.
Чули ж про ці наліпки, але конкретно не знаємо, що це. Крадії?
Крадії, так.
Можливо, і так.
Пропускають?
Можливо. Я припускаю це так.
Я не знаю, что это такое.
Опитали навіть двірника, який переконує, злодіїв не бачив, а на наліпки навіть не звернув уваги.
Ну и что это означает? Она ж пустая. Не, ну я вот это сегодня первый раз это самое. Это оно, видно, недавно это самое.
Ми вирішили зайти у другий під'їзд. І тут на поштовій скрині ми знову побачили ті самі наліпки. У під'їзді усюди були слабкі замки, старі двері, а багато мешканців, очевидно, люди похилого віку. Втім, наліпки були лише на конкретних скриньках, тож тут або існує закономірність, яку надто складно виявити, або ж стікери клеїли будь-куди. Інше питання – для чого і кому це потрібно. Щоб обійти всю столицю за кілька днів, потрібно доволі багато ресурсів. І якщо закономірності немає, то мета організаторів цієї нехитрої акції – посіяти паніку та чутки. Першим сполох підняв український актор та казкар Сашко Лірник.
Може бути, і не пов'язано, але це не було масово.
Він написав у своєму Фейсбуці про небезпеку, чим, можливо, попередив злочини.
Тут не бачите, є люди. Але є знайомих обікрали, і перед тим вони бачили, що в них на поштовій скриньці була наліпочка така від цінника. І це вони вирішили, що це знак такий. Ну, це ніби слухи. Потім ще хтось сказав. І я якось ми з дружиною почули це, вирішили перевірити. Глянули, а у нас в під'їзді на трьох квартирах такі наліпочки були.
Лірник додає, що у відмічених квартирах жили люди похилого віку, або ж хата взагалі порожня. Київська міліція спростувала чутки. Звернення до правоохоронців з приводу наліпок були. Втім, жодного зв'язку між крадіжками та появою таких собі чорних міток немає.
Офіційна міліція на сьогоднішній день не пов'язує стікери з квартирними крадіжками. Якщо це діють професіонали, вони, як правило, знають схеми, методи і все інше, і настільки, повірте мені, більш професійно, що в такий спосіб виявляти себе Вони не будуть. Мені колись правоохоронці розповідали одну із схем, коли навіть насіння встромляють біля двері таким чином, що коли людина відкриває їх, вона або випаде, або зламається, а людина цього не помітить. А злочинець на наступного дня він прийде і побачить, якщо це насіння воно випало, значить там хтось був. Розумієте, є дуже багато схем, дуже професійних.
Тоді як стікер ще й на такому видному місці виглядає зовсім недоречно, додають у МВС. Водночас психологи розповідають, що у підсумку серед киян таки поширилися чутки про масові крадіжки. З цього логічно випливає, що люди лише спробують покращити захист своїх квартир, що аж ніяк не на руку крадіям. Однак саме в цьому будуть зацікавлені різноманітні служби охорони, які тримають під наглядом квартири звичайних столичних мешканців. А навіть якщо закидати у їх бік і не варто, від паніки такі фірми все одно отримують більше заробітку, хай і мимоволі. А тим часом Сашко Лірник пропонує просто не бути байдужим, а навзаєм пильним і уважним.
Треба бути обережним і сусідів попереджати, слідкувати. Не тільки, виходить, на буває цілі ланцюжки були, щоб орієнтувалися, якщо за
Дмитро Будкевич, Олександр Полтава, телеканал «Еспресо».